Ви дивитесь нашу непостійну рубрику «Технобабця». Ми знаходимося в магазині «Технопростір». «Технопростір» розумних рішень простір. Друзі, і сьогодні тема нашої передачі буде ю ес бі-флешка, що може бути більш легким способом для зберігання інформації. Так, ну що ж, друзі, ми зараз знаходимося біля стенду з ю ес бі-флешками. Е, флешки вже доволі плотненько війшли в наше життя. Анна Миколаївна, скажіть, будь ласка, що ви знаєте про флешки?
Флешка дуже е, прекрасний е, такий, я називаю апарат флешка. І, м, лю- я записую пісні. У мене мій любимий, е, значить, е, є ансамбль е, «Білий день» Єлена Васильок. Як в мене було на диски, то я ставила диски. Десь щось там D V D не дуже то зупинялося, то, а на флешку поставила, прекрасно показує. І в хорі співаю я, і церковний хор.
Церковний хор що ви записуєте?
Е, Пісні, службу тут дуже прекрасно показує і озвучує. Ну, і сама в хорі співаю. Хочу е, записати свій хор теж з диска пере- на, на флешку. Дуже поставила і дивися, щоб не переключати, ставати, скажімо, той D V D.
Угу. От скажіть, будь ласка, от е, зі всього різноманіття флешок, скажіть, будь ласка, от яку би ви е, сьогодні обрали?
Я би обрала е, десь, е, скажімо, в мене є, от, в мене маленька на вісім гігабайт, а я хочу хоча б на тридцять два, ну, щоб в мене багато влізло.
Ну, Анна Миколаївна, знаєте, в нас для вас є гарна новина. Зараз е, в магазині «Технопростір» в наявності є флешки навіть на шістдесят чотири гігабайта. Е, можливо, ви ще якісь групи слухаєте?
Слухаю Кадишу, дуже люблю, українські пісні, е, весільні, бо я ж теж граю. Я хотіла б, щоб мене зняли і на флешку записали, щоб я сама себе бачила, що я з баяном граю, співаю.
От.
Своїх внуків.
Чудово. Ну, я думаю, на цю флешку влізе і е, альбоми і Кадишевої, і е, Васильок. Правильно? Правильно сказав? Так. Е, е, с-, можливо, ви нам заспіваєте два-три рядочки якоїсь вашої улюбленої пісні. Спробуємо?
Ну, давайте, я е, знаю Кадишу з днем, з днем рождения. Таку, як е, дуже часто дарую, хто в мене в хорі народився. А така пісня. От берез сыпает розовые тени, и кукушки где-то слышен плач. Пусть поменьше в жизни будет огорчений, пусть побольше будет в ней удач. Так с днем рождения,
Друг?
друг мой, с днем рождения, поздравляю все тебя, друзья. Море счастья, радости, мгновения, все сегодня только для тебя.
Чудово, чудово. Е, хлопаємо.
Бачите? Прекрасно. Ну, е, я думаю, що на рахунок флешок ми сьогодні вже все обсудили. Я думаю, що вона вам буде незамінна. Я, я знаю, що у вас є флешка, так?
Дві, дві флешки маю. Одна з е, е, «Служба Божа», а друга флешка е, на концерт е, Єлена Васильок «Білий день».
Чудово. Ну що ж, друзі, на цьому наш випуск завершується. До зустрічі через декілька днів або завтра навіть.